Вітання вам із полів Технополь Агро. Сьогодні знаходимося на полі, де ми сіємо пшеницю, попередник був ріпак, і розкажемо вам про те, що в нас коїться ззаді.
Всім доброго дня! Сьогодні хотілося б поділитися з вами новеньким агрегатом, який на сьогоднішній день, на нашу думку, буде актуальний для всіх і для умов сьогодення. Тому коротенько вступ. При створенні даної сівалки перед нами стояло таке завдання вирішити, який же тип анкер, який же тип сошника буде в нас використовуватись. Методом різних випробувань різних сошників на господарстві Технополь Агро ми проводили експерименти і зупинилися все-таки на анкерному сошнику. Чому? Тому що він нівелює багато проблем агрономічних при посіві різних культур, а саме при посіві мілкосім'яних культур восени, незалежно від того, яка вона дощова чи посушлива. Ну і не треба забувати про посів сої льна, там, допустимо, весною, де анкер теж має свої переваги. Ну і ще й прямим посівом можна заощаджити невелику кількість грошей, що на сьогоднішній день, певно, що важливий фактор. Тому який же цей анкер, давайте поглянемо на нього ближче. Значить, наш сошник насамперед має 12 мм ширини. Це дуже важливий фактор. Для чого? Для того, що зменшує силовий агрегат. Пізніше ми вам розкажемо, скільки коней треба, який розхід дизельного палива на цих 9 метрів. Зменшує вагу і масивність всіх агрегатів, так як супротив набагато менший. І менше розкидає ґрунта по сторонам, так як всі сівалки, які рознесені в один, в два ряди, не в один, а в два, в три ряди, мають проблему, що задній ряд закидає передній ряд. І тоді змінюється глибина посіву і виходять такі нерівномірні всходи. У нас цього немає за рахунок того, що він тоненький. Далі, відносно до ґрунту, він йде під 13 градусів. Це нам дозволяє створювати самозанурення, самозатягування його в ґрунт. Таким чином, вага агрегата у нас невелика, нам не потрібно багато ваги для того, щоб він залазив в ґрунт. І за рахунок цього кута він постійно йде під післяжнивними рештками, що їх постійно викидає на поверхню. Це в нашому випадку немало важливо. І за рахунок того, що він носовою частиною під цим кутом утворює борозну, у нас утворюється такий прикатаний посівне ложе, яке після чого присипається ґрунтом і за счет разності температур утворюється конденсат, і ми маємо більші відсотки в схожості посівного матеріалу в умовах там малої вологи в ґрунті. Утворили ми посівне ложе, і тепер задача наша яка? Покласти наш посівний матеріал на це посівне ложе. Для цього встановлено скидач повітря. Скидач повітря в нас розділяє повітря вверх, а насіння по спіралі спускається під своїм весом донизу. Таким чином, без надува лягає на дно борозни. За рахунок цього у нас немає видування і немає плавання глибини посіву. Після того, як ми положили на дно борозни наш посівний матеріал, нам треба дати контакт для того, щоб відбулося проростання. Є так званий кітен-прижим, у нього проведений трубка для стартових добрив, але про це пізніше. І прикотуюче колесо. Прикотуюче колесо буває двох варіантів. Це такого типу 50 мм ширини, і це базова комплектація, і ось таке конусовидне 22 мм для весняних, будемо так говорити, більш, коли ґрунт наш більш вологий. Ну і після цього всього, що ми вам розповіли про прикатку, посівне ложе, збрасуватель воздуха, сама основна наша задача – це ще витримати однакову глибину по всім секціям, по всій площині сівалки, ну і по длині рядка соответственно. Тому ця секція зроблена на паралелограмі, прижимається пневмосистемою. І найголовніше – це упорне колесо, яке регулює глибину посіву, знаходиться в точці падіння нашого посівного матеріалу і точно копірує рельєф ґрунту. Для того, щоб змінити глибину посіву, треба лише витягнути зацепи, переставити ексцентрик в нужне нам положення, і колесо зробить свою роботу. Це нам дало змогу ідеально копіювати ґрунт, а значить і посівний матеріал ложити на задану глибину. Тому краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Зараз наш агроном Віталій розповість вам і покаже це все наглядно в полі.
Так, як і правду кажуть, краще один раз зробити, побачити, чим 100 раз почуть. Так що let's go, побачимо, як же ж сіє наша сівалка. Ось вона зробила один проход, фон поля ви можете побачити. Ну і смисл який. Зараз я вам покажу, вже тут попередньо ми вирили, показали. Тобто тут можна побачити, як пройшов анкер.
Другий основний етап, я думаю, самий головний, це глибина посіву. У нашому випадку дуже важливо для того, щоб отримати рівномірні сходи і в подальшому гарний коефіцієнт кущення і врожай, для того, щоб сівалка тримала постійну глибину. Тобто в даному випадку беремо, наприклад, цей рядочок. Тут можна ускорити. Ось. Ми знайшли нашу зернівку. Тобто в середньому 2-3 см у нас йде глибина посіву. Тут, як буде вам видно. Це і є залог те, що наша 9-метрова сівалка по всім своїм секціям вона тримає однакову глибину. Це значить, ту роботу, яку ми зробили, ми зробили недаремно. А як вона тримає цю глибину, ви вже попереду чули. За рахунок певних конструкційних модифікацій ми досягаємо успіху.